Ситуація із стадіоном «Авангард» в Мукачеві набирає обертів. Нагадаємо, депутати разом з мером Андрієм Балогою намагаються продати земельну ділянку, де розміщений стадіон. Відомо, що тут замість спортивного об'єкту планують звести новобудови. Відтак небайдужі мукачівці взялися рішуче відстоювати долю історичного стадіону в місті.
Ця територія, яку вони хочуть собі забрати, це територія територіальної громади, правильно? І тому всі мукачівці мають до цього дуже велике відношення, і вони мають вирішувати, а не тридцять двоє депутатів і наш Балога Андрій.
вісімнадцятого серпня пані Валентина опублікувала пост у соцмережі «Фейсбук», де повідомила про старт збору підписів мукачівців для збереження стадіону «Авангард».
Зразу як поставила оголошення, то дуже багато людей мені відписало в месенджер, що Валя, принось бумажки, листочки, ми будемо все підписувати.
Футбольна федерація Мукачівського району долучилася до цього процесу, допомогла разом з юристами оформити громадські запити і рознесла по певних точках міста Мукачева бумажки для збору підписів проти забудови стадіону «Авангард».
Сотні мукачівців підтримали ініціативу для збереження стадіону «Авангард». Місцеві активно поширюють бланки по місту та залишають на них власні підписи.
Я сьогодні залишила підпис, тому що підтримую громадську позицію зберегти, тому що це для дітей. І, да, на жаль, влада не завжди думає про наших дітей. І не всі... Ну, а це же спорт, да? Це же туди, де діти можуть приходити і розвиватися. Горжуся нашими людьми, що вони... Я не знала, чесно кажучи, але завдяки тому, що пішло розповсюдження, тому черговий раз горжуся за наших людей, да, які відстоюють свою позицію.
Я не зустрічав взагалі жодних людей, які підтримують ініціативу забудови стадіону, оскільки всі мешканці, без виключення всі мешканці Мукачева проти забудови стадіону «Авангард». Я очікую тисячі підписів містян проти забудови стадіону і запевняю вас, що ми разом з громадою відстоїмо ініціативу проти забудови стадіону «Авангард».
Не стали осторонь і приватні підприємці Мукачева, які у своїх закладах активно допомагають відстояти долю «Авангарду».
Люди мають проявляти свою громадянську позицію. Якщо ми будемо мовчати, на жаль, люди, які керують нашим містом, будуть знати, що ми мовчимо, і будуть розуміти, що вони можуть робити все, що їм заманеться. На жаль, ситуація така, що не всі у нашій владі діють по закону і діють у інтересах людей. Ми всі разом нашою фірмою підтримали цю акцію, тому що люди мають мати ті громадські місця, в які можуть ходити діти, які можуть бути безоплатні, тому що В нинішньому світі не всі можуть собі дозволити, не всі батьки можуть собі дозволити частні садочки, частні школи, громадські місця мають залишатися громадськими, і комунальна власність має залишатися комунальною. Тепер ми зібрали, ми з п'ятниці збираємо підписи, ми зібрали тут тридцять шість трошки з хвостиком. Сьогодні ще, надіюся, ще будуть приходити люди, тому що е, ми через Фейсбук перепощували. У нас таке місце, що люди знають, де ми знаходимося. І я надіюся, що підписів буде набагато більше, і нам вдасться хоч якось вплинути на цю ситуацію.
То зразу відгукнулася файна пані, власниця Бела, власниця кафе Ківі, Ліка Фіденс також відгукнулася відразу. Світлана Назарчук також відгукнулася, казала, що вона на гіді буде. Вікторія Ремес також відгукнулася і взяла в мене листочки, вона порозносила по багатьох місцях. Може, зараз всіх не згадаю, але реально десь десь екокрамничка Славік позаду зеленого ринку також відгукнувся, і я віднесла йому листочки. Сама ще хочу піти в парк сьогодні, <laughs> там, де якраз і хочуть вони це все зробити, і також хочу до батьків підходити і брати підписи.
Усі зібрані підписи мукачівці направлятимуть на адресу Мукачівської міської ради, аби донести до депутатів та мера Андрія Балоги думку тисячі місцевих, для яких вкрай важлива спортивна локація Мукачева. Залишити свій підпис за збереження стадіону «Авангард» можна у кафе «Ківі», ательє на Логодівському ринку «Файна пані», у екокрамниці позаду Зеленого ринку та фітнес-студії «Фітденс».
На минулій сесії мер Мукачева Андрій Балога повідомив, що наступне засідання переноситься на вівторок орієнтовно на дванадцяту годину дня. Тому, користуючись нагодою, закликаю всіх небайдужих містян, всіх уболівальників футбола приходити завтра до сесії, до приміщення міської ради на засідання сесії для того, щоб, щоб показати меру міста та окремим політичним силам, яка позиція містян стосовно стадіону «Авангард». Закликаю всіх без виключення приходити, і це наше законне право в рамках закону відстоювати позицію громади і позицію міста.